Лотик чоловічого спорту італійського бренду Sorbino. В основному тут будуть худі і світшоти. Це у нас в темно-синьому кольорі така худі і розмір три ікс ель. Розмір відповідає. сто відсотків котон, дуже приємна на дотик. І такого плану худі буде ще біленька у розмірі М. Теж худі така темно-синя у розмірі М. Яскрава ікс ель, чорна у розмірі S. Ця кофтинка йде більш класика у розмірі ікс ель. Звичайний манжетик, горловинка під шийку. В лотику буде двоє спортивних штанів S Richmond і такі світленькі у розмірі ікс ель. Манжетик знизу, карманчики, ззаді карманчики йдуть. Теж на відчуття на дотик досить таки приємні. На замочку капюшоночка у розмірі три ікс ель. І сири, сіренька теж на замочку буде у розмірі ікс ель.